Einen wunderschönen
Вітаю вас, шановні трускавчани, з прекрасним днем, 196-річчям курорту Трускавець. Зараз ви проживаєте найважчі часи з моменту заснування. Об'єднана громада Ватлінґен є побратимом Трускавця понад 5 років, і за останні кілька років ми мали змогу багато прожити разом. І нас дуже засмучує те, що українці зараз віддані на милість жахливої ситуації. І співчуття тут замало, тож ми постійно допомагаємо Трускавцю всім, чим може наша громада, тими речами, які потрібні першочергово для підтримки цивільного населення. Я з вами кожного дня, вдень і вночі. Я захоплююсь усіма українцями, які щодня встають із великою силою, захоплююсь трускавчанами, очільником міста, вашою стійкістю та витривалістю. Бажаю вам подальшої міцності духу, щоб берегти місто і одне одного. Адже Трускавець – це чарівне містечко з дивовижною самобутньою красою, природними, унікальними джерелами мінеральних вод, має бути збереженим, щоб розвивати демократичний устрій громади на основі європейських цінностей. Я з нетерпінням очікую зустрічі з усіма вами. З найкращими вітаннями завжди ваша Клаудія Зоммер.
Слава Україні! Ihre Claudia Sommer.